Геймплейний ролик нової Need for Speed Unbound вийшов, і в нас вже почало пригорати. Мультики замість нелегальних перегонів на тюнінгованих тачках під забійні саундтреки? Чи нас розводять? Спробуємо з'ясувати за півтора місяці до релізу і спрогнозувати успіх нової частини N F S. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTline. Серія Need for Speed вже давно нагадує твою колишню, до якої телефонуєш в нетверезому стані опівночі. Бажання у кожного різні, але закінчується все однаково. Похмілля проходить, і ти жмеш quit. Якщо ви спитаєте, хто взагалі в наш час грає в N F S, краще запитайте, по чому через місяць буде долар, бо на це питання легше відповісти. Серія померла ще у дві тисячі восьмому на Undercover, але схоже, що розробники не знають про це. Когорта фанів втішилась тим, що нову частину розробляє студія Criterion Games, якої фантазії вистачило на те, щоб ще раз випустити Most Wanted і зробити це криво. Тут не покритикуєш, бо перевершити успіх одного з найкращих гоночних симуляторів майже що неможливо. Тоді хлопці склепали Rivals, яка ніби й високі оцінки від критиків отримала і дозволила поганяти за копів, але минула вона якось непомітно і швидко. Тепер Criterion Games має абсолютну владу, щоб створити гідну гонку для свого часу. І показують вони ось це. І як щодо стріт-арт китайський мультик, пане, не бажаєте трішки покемонів? Напрочуд незвичайне рішення для олдів, яким вже за тридцять, а ми ж виросли з серією, хлопці. Та не женіть перед батька в пекло, бо всі ці стилістичні витребеньки можна вимкнути. Питання, навіщо тоді їх додавали і на кого ця гра розрахована? За словами авторів, вони вирішили сконцентрувати гру на самовираженні і автентичності власного я. Саме тому кожен автомобіль тепер це не просто швидкісна праска, але й цегляний паркан, на котрому можна щоночі малювати нове графіті. Наклейки на тачку можна буде збирати по місту і ліпити їх туди, куди забажаєш. Питання одне. Де стікери з O L X з посиланням на власну сторінку в інсті і наклейки Т С Н вражає? В грі буде сюжет, який розповість нам про крутого вуличного гонщика. Його, звісно ж, можна буде одягати, змінювати йому зачіску і таке сяке, тамагочі на максималках загалом. Їздити будемо по копії Чикаго і змагатись з дітьми в занадто великих куртках.
O. Prr. Prr. Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang.
S. Самовираження. Хоча S тут краще звучить англійською. Як гра виглядатиме на релізі, побачимо, адже в трейлерах вона виглядає дуже навіть нічого. Та всі ми знаємо, як нас обманюють розробники. Якщо бажаєте відео на цю тему, пишіть комент під цим відео. Навколишнє середовище виконане доволі гідно, особливо тішить відображення і зовнішній вигляд автівок загалом. Буде підтримка D L S S і H D R. Щодо Ray Tracing поки що невідомо, але було б чудово. Хлопці назакидали нас контентом, поки є лише два короткі трейлери, з яких чітко зрозуміло одну річ. Бюджету грі точно не вистачає.
Навіщо запарюватись з модельками, лицевими анімаціями, якщо можна просто перетворити все на мультик? Тільки гляньте на цей графон, одразу видно, що гра з двадцять другого. Враження таке, немов розробники націлились на аудиторію шістнадцять плюс, а олдам старих бех напхали, які будуть їздити на рівні з Маклареном. Всі машини в грі ділитимуться на класи, тому ми можемо видихнути і прикинути, що чекає нас на вістрі атаки. Нелегальні перегони з кожним роком все більше перетворюються на Геловін в загальноосвітній школі. Сподіваємось, геймплей не підкачає, адже автори розповідали про ну просто неймовірну фізику і максимальний реалізм. Що ж, поживемо, побачимо, чекати залишилось недовго. За той час запрошуємо вас на сайт інтернет-магазину ARTLINE, на якому ви завжди можете купити топовий ігровий комп'ютер. Підписка і лайк, чекаємо на ваш комент.